Створювати Storytel Reels дуже легко. Storytel – це тоді, коли ваш голос на відео під різні кадри з вашого життя. Для початку треба написати текст, той, який ви будете наговарювати. Далі вмикаємо запис екрану і обов'язково вмикаємо мікрофон. Читаємо текст, записуємо це відео і переходимо в зручний для вас додаток для монтажу. Я монтую відео в CapCut, я спершу підчищаю голос і потім видобуваю аудіо з того відеозапису. Наступний етап – це нарізати відеозапис на потрібні проміжки, де ті чи інші слова. І потім за допомогою функції заміна кадру ми замінюємо наш відеозапис на потрібне відео. Функція заміна кадру вам дозволяє вставити відеофрагмент саме на ті чи інші слова, де ви про щось говорите і хочете це показати наглядно. Замінюєте всі кадри, підганяєте розмір і дивимося результат.
А ти колись усвідомлювала, що мрії, про які ти колись лише думала, вже стали твоєю реальністю? Ми часто настільки захоплені наступною ціллю, що навіть не помічаємо, як пройшли шлях, про який колись лише мріяли. Зупинись і подякуй собі за те, що вже зробила.
Зберігай інструкцію, експериментуй з форматами і дякую за лайк.